Ви нас питали на рахунок Мерседесу Е-класу від сімнадцятого до двадцятого року. Е, Можемо грати дані автівки від десяти тисяч доларів. І хочу продемонструвати вам варіанти, які вже були придбані. До вашої уваги автомобіль. Е, Це у нас чистий двадцятий рік, Mercedes-Benz E-клас на двохлітровому двигуні. Як можемо бачити, вже є кінечна фінальна ставка дванадцять тисяч доларів, тобто автомобіль орієнтовно в Україну заїжджає в двадцять дві — двадцять три тисячі. Але, як ми можемо бачити, автівка в нас ціленька, є навіть якісь деталі. Чистий дев'ятнадцятий рік. дванадцять тисяч доларів ціна в Україні буде з доставкою, послугами, з розмитненням в Україну заїде за двадцять дві вісімсот орієнтовно, до двадцяти точно стане. Можемо бачити ще ось такий варіант, це у нас теж двадцятий, але вже чистий двадцятий, виграний за сімнадцять. Як ми можемо бачити, в нас різні фінальні ставки, тут у нас є пошкодження по лівій стороні. Цей варіант заїжджає на Україну в районі двадцяти семи тисяч доларів і закладаємо на ремонт до трьох-чотирьох тисяч, чистий двадцятий рік, як бачимо. Тобто автомобіль виїде в районі двадцяти дев'яти-тридцяти тисяч доларів. На нашому ринку, як можемо бачити, дані автівки стартують, це у нас один і шість дизель, на самому простому, так як то кажуть, бомж-моторі від тридцяти одної тисячі. Варіанти від двох літрів стартують від сорока тисяч та вище. Отож, якщо ви надумали пригнати для себе свій автомобіль, звертайтесь в компанію INTERTRADE, зекономимо, підберемо, доставимо та розмитнимо вам ваш автомобіль.